Всё, понимаете, о чём вы говорите? Я занимаюсь посреднической деятельностью. То есть я вам должна дать номер телефона, э, чтобы ничего не заработать. Ну? Тетяна, вітаю. Я по квартирі телефоную. А комісія за послуги 50% це що означає? Да. Так, це значить, що орендар заплатить 50% ріелторських услуг. А що за послуги? Ну, от, смотрите, я посредник, я занимаюсь недвижимостью. За это есть моя комиссия. За что самое? Я рекламірую об'єкт, я показую, я веду переговори, заключаю договор. Это стоит 50% от месячной арендной платы. Тобто я за рекламу повинен ще заплатити? Що платите виплаті за мої услуги? Я хочу цю квартиру орендувати. Чому я повинен заплатити 750 долларов доларів вам за перегляд за договір за рекламу? Ви вже очень складний клієнт. Ви еще не посмотрели квартиру, не сказали ні да, ні нет, не повели переговори. Ну вже куча проблем. Файндлибот, в якому понад 7 тисяч квартир без комісії.